Ходіння в народ і просвітницька діяльність на селі стали головною метою Київської громади, діяльність якої охопила значну частину України. На чолі громади стояв історик Володимир Антонович. Її політичну програму сформулював соціаліст Михайло Драгоманов.
Drachomanow odrzucał praktykę terrorystyczną rosyjskich narodników.
Драгоманов відкидав терористичну практику російських народників.
Nie był też ortodoksyjnym marksistą.
Він не був і ортодоксальним марксистом.
Wyznawał zasady socjalizmu, którym największą wagę przykładał do wolności jednostki.
Він визнавав принципи соціалізму, які найбільшої ваги надавали свободі особистості. Він стверджував необхідність федералізації Росії і надання культурної автономії кожній її нації.
Postulował federalizację Rosji i nadanie autonomii kulturalnej każdemu narodowi. To połączenie socjalizmu ze sprawą narodową stało się główną ideologią ukraińskiego ruchu na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Це сполучення соціалізму з національною справою відігравало роль головної ідеології українського руху на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року викликало загострення ситуації в цілій Російській імперії. Царський уряд став розглядати діяльність громади як прояв сепаратизму. У двох своїх указах, Валуєвському та Емському, Олександр Другий заборонив як видання книжок на малоросійському наріччі, так і ввезення таких книжок із-за кордону. Драгоманов емігрував до Швейцарії, де продовжував свою діяльність. А в українській культурі наступила криза, з якої її вивели лише Леся Українка і перше покоління українських модерністів.